Хвала рукам, що хліб зростили, хвала устам, що слово освятили. Добрий день, любі друзі! Сьогодні поговоримо про хліб. Чи замислювалися ви, чому саме про хліб зустрічається найбільша кількість прислів'їв, приказок та крилатих висловів? Напевно, тому що без нього справді складно уявити свій раціон харчування. Адже він найкраще насичує організм, дарує відчуття ситості та енергії на тривалий термін. Вперше хліб з'явився на землі ще понад 15 тисяч років тому. В українських говірках побутує досить багата й розгалужена система назв частини хлібини. Ці частини можуть указувати на різні ознаки: розмір, спосіб відокремлення, черговість відокремлення тощо. Діалектологиня Євгенія Турчин у дослідженні «Лексична реалізація мікрополя частини хлібини в українських говорах» розробила класифікацію діалектних назв частин хлібини за згаданими ознаками. Відламаний шматок хліба довільного розміру. В залежності від території називають по-різному: кус, кусок, кусник, кусничок, кусман, кусмет, шмат, шматок, шматочок, кавал, кавалок, кавалець, кавальчик, дараб, дараба, дарабка, дарабчик, дарабиць, букат, буката, букатка, фалат, фалаток, ломоть, ломака. Відрізаний великий, товстий шматок хліба називають так: окраєць, краєць, лустка, палусток, байда, байдига, барда, бардига, ковердяка, штаба, шталиба, бацаман, кубета, лупет або лупета, зап'яток, скиба, скибка, кус, кусман, дараба, бужера. Відрізаний через усю хлібину плаский великий шматок хліба має такі назви: скиба, кругла, кругловая, скибка, скибела, обертень, обертуха, луста, лустка, кронка, грінка. Відрізаний навскіз до половини хлібини невеликий шматок називають теж по-різному. Наприклад, скибка, скиба, кромка, кронка, грінка, луста, байда, байдина, пайка, партека, зап'яток, зап'єсток, кусок, шматок, кусник, окрушок, дараб, дараба, фалат, буката, скраєць, лупіток, липістка, підківка, шайтка. Перший відрізаний малий шматок хліба Називають таким чином: окраєць, краєць, скраєць, закраєць, окраєнець, окрай, окрайок, скравок, країк, закрайчик, окраюха, цілушка, цілушок, поцілушко, цілуйка, поцілунок, челюстка, горбушка, злобок, лобочок, лобчик, лобашка, осух, осушок, всушок, сухар, приліпка, окурка, скірка, шкуринка, твердушка, окрух, окрушок, крущик, крумка, спилочок, верхушка, потиличник. Останній малий шматок, що залишається від хлібини, називають послідок, відліпка, окраєць, скрайок, країк, окрай. А як називають частини хлібини у ваших краях або у вашій родині? Пишіть у коментарях. Дякую за увагу!
Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей пахучий на щедрім столі. У зоряних ранках росою умитий, зігрітий в священному лоні землі.